Привіт-привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні покажу, як я в'яжу узор рачий крок для обробки в'язаного виробу, для обробки краю. Ось такий він в результаті. Набираємо повітряну петлю і будемо в'язати не в напрямку зліва направо, як ми зазвичай це робимо в амігурумі, взагалі у в'язанні гачком, а будемо в'язати зліва направо. Для цього трошки петлю можете витягнути, щоб вона була не дуже щільна. І в'яжемо як? В наступну петлю, ну тобто в першу, продіваєте гачок, захоплюєте робочу нитку, витягаєте, маєте дві петлі на гачку і пров'язуєте їх разом. В'яжіть не так щільно, як ви зазвичай в'яжете іграшки, а трошки вільніше. Тобто, по факту, це дуже схоже на стовпчики без накиду, але в зворотньому напрямку. Продіваємо гачок в петлю, захоплюємо робочу нитку, витягаємо, маємо дві петлі на гачку, знову захоплюємо робочу нитку і продіваємо через ці дві петлі. Так, в результаті маємо ось таку детальку, ось такий обв'язаний край. Так, як закінчити цей рядочок? Вдіваємо в голку кінець нитки, тут піддіваємо під першу петлю, вводимо голку, затягуємо і заводимо під останню петлю, тут дві. Отак от. Ось так. І затягуємо, виводимо на внутрішній стороні, на зворотній стороні і далі сховаємо. І ось такий маємо невидимий кінець.